Радий вас бачити усіх без винятку.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Толя, я стрілять хочу.
В мережу потрапило багацько матеріалів скасованої локації, що мала з'явитися в кіберпанку. А найцікавіше, що вона мала розташовуватись на місяці. Проте розробники визнали цю ідею занадто амбітною, тому вирішили не реалізовувати це.
Ні, чекайте, я передумав.
Кілька цікавих концепцій виплило і про майбутню гру Wonder Woman. Кажуть, це буде сюжетно орієнтований проєкт із відкритим світом. Крім того, начебто Ворнери планують додати сюди систему Nemesis. Вона вам була більш відома за іграми Middle-earth Shadow of Mordor та Shadow of War.
Ні, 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 ні. Я забороняю. Чули мене? Я забороняю. Сер, я вас не чую. Сер? Алло? Сер!
Найпопулярнішими іграми на PlayStation за минулий місяць виявилися портовані проєкти Xbox Game Studios.
Можливо, ти і перехитрив мене, але я перехитрив твою хитрість.
Тод Говард запевнив, що вони не планують поспішати з наступною частиною Fallout, навіть попри шалений успіх серіалу. Проте вони планують натомість і надалі продовжувати підтримку сімдесят шостого Fallout. Про передачу прав на розробку іншим студіям він не згадував.
Все, я, я сказав. Рот на замок, ключик в Йордан.
Команда MachineGames поділилися тим, що вони по кілька разів передивлялися фільми про Індіану Джонса. Особливо ті дві перші частини, в період між якими, власне, і відбуватимуться події гри.
Гей, що трапилося? Здається, ти незадоволений.
Tango Gameworks офіційно все. Розробники перед закриттям офісів зібрали свої речі та захрумкали по шматочку піци наостанок.
Взяв собі таку піцу. І ще хотів до піци, щоб, знаєте, не на суху ж її їсти, взяти кофе. Заплатив за кохве. Каже: ой, вибачай, стаканчики закінчились. То прийшлося брати вже якийсь енергетик, бо ну його в баню на суху, це капець, напився називається.
Перший великий турнір із першого Mortal Kombat із призовими на двісті тисяч долярів забрав Sonic Fox. Відчайдушно видерти в нього перемогу в міррор-матчі на кейджах намагався Ніколас, але в нього нічого не вийшло.
Але ж частина тебе хотіла би цього, так? Чому б ні?
До речі, був прикольний момент, коли грали двоє близнюків, а коментили це діло також два близнюки.
Знаєш, ми з тобою такі схожі, тільки ти зануда.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.